По місту здійснили перші рейси сучасні автобуси, які у середині жовтня прибули до Тростянецької громади.
Годів 40 би назад би таку машину, за що вже <laughs> удовольствие на старості ловить. Машина прекрасна, не можу нічого сказати.
З 24 лютого 2022 року територія громади була окупована ворожими військами. Руйнувань та пошкоджень зазнали заклади охорони здоров'я, освіти, культури, адміністративні будівлі, житлові будинки та багато іншого. Одним з комунальних підприємств, яке зазнало значних збитків, є Тростянець Пастранс. Під час окупації 13 автобусів було пошкоджено, два транспортні засоби знищені повністю, а три викрадені окупантами. На сьогодні, завдяки підтримці як вітчизняних, так і іноземних благодійників, підприємство поступово відновлюється.
Навесні цього року відділ житлово-комунального господарства підготував та подав до польського благодійного фонду 5 проєктів, які знайшли підтримку і до кінця цього року мають бути профінансованими. Одним із цих проєктів був проєкт по придбанню 5 одиниць техніки автобусів. На сьогоднішній день ми знаходимося в процесі реалізації цього проєкту, тобто частково, а саме 4 автобуси були придбані, ми їх вже забрали. На даному етапі ми підбираємо останній п'ятий автобус, який нам іще мають придбати. Разом з автобусом, який був придбаний партнерами із міста Монтебаур. Сьогодні ці великі і комфортабельні автобуси стали на заміну газелі, ПАЗ, які курсували, атаман, які курсували сьогодні містом.
Три автобуси, які були подаровані представництвом Тайваню в Польщі та Польською благодійною організацією, вже вийшли на маршрути по місту.
Є під'їзд хороший, можна з тачечкою, можна і взагалі більш удобний, компактний він, красивий. От. Удобно їздити.
Перший раз ми якраз їдемо на ньому, дуже хорошо, дуже, дуже інтересний такий, то як автобус дуже хороший.
Мені кажеться, що не буде такого дискомфорту, оскільки він м'яко дуже їде. Автобус гарний, 5 балів. Дякуємо дуже за такі зручності.
Тими, що в нас були старенькі автобуси, такі вже неохайні, то цей гарний, зручний, приємно в нього сідати. Максимка, тобі подобається автобус? Нравится? Красивий? Ти будеш ще на такому автобусі кататися?
Олександр працює водієм більше 45 років. Каже, цей автобус один з найкращих, на якому довелося їздити.
Гарна машина, надіжна.
Мерседес реклами не нуждається. Не можу нічого погано сказати. Є камери, ось, монітори, видно, що в салоні робиться.
Ці автобуси комфортні, зручні та надійні. Ними можуть користуватися усі мешканці громади, у тому числі і маломобільні люди. Адже головна мета – забезпечення якісного транспортного перевезення.
Це зовсім другий рівень, набагато комфортабельніше буде нашим мешканцям громади. І водіям набагато приятніше працювати на таких транспортних засобах. Це ніяк не позначиться на вартості перевезень по місту. Благодаря цим, які останні прийшли, ми повністю закриємо місто, а також, помимо того, будемо робити додаткові рейси по селам.
До слова, влада громади працює над тим, щоб зробити перевезення у міському транспорті безкоштовним для усіх жителів Тростянецької громади.
Відділ житлово-комунального господарства отримав доручення міського голови і разом з дочірнім підприємством «Тростянець Пастранс» сьогодні здійснюються обрахунки тих коштів, які потрібно буде залучити із бюджету Тростянецької міської територіальної громади, аби перевезення по місту були безкоштовними. Ці пропозиції будуть подані під час формування бюджету на 2024 рік. Я як представник Тростянецької міської ради і всі мешканці, які сьогодні матимуть можливість їздити по місту у комфортабельних автобусах, я думаю, ми всі дійсно будемо дуже вдячні і є вдячні тим польським партнерам, партнерам із Тайваню, які сьогодні надали нам таку можливість і придбали для нас комунальну техніку.
На сьогодні розглядається питання щодо поліпшення та збільшення пасажирських перевезень по усій Тростянецькій громаді. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.